22 вересня на ім'я секретаря Кіровоградської міської ради надійшов лист від голови правління публічного акціонерного товариства «Автобусний парк» Голованова Анатолія Петровича про зупинення з 1 жовтня 2014 року пасажирських перевезень в зв'язку з відсутністю фінансування. Сьогодні на нашу зустріч прибули заступник міського голови міста Кіровограда Васильченко Сергій Сергійович і начальник відділу транспорту і зв'язку Кіровоградської міської ради Енкудінов Олександр Олександрович.
Так як от було сказано головою, голова правління автобусного парку, абсолютно не обґрунтовуючи фактично, подав лист, що з 1 жовтня вони зупиняють рух повністю, ну, свого автобусного парку. Тобто не тільки на селище Нове, щоб ви розуміли, а повністю зупиняють рух автобусів в місті Кіровограді. Велось багато дискусій з автобусним парком. Ні на які компроміси, в принципі, пан Голованов не йде. Він і мені неодноразово повідомляв, і преса до нього зверталась, що автобуси будуть зупинені, що з завтрашнього дня автобуси не підуть. Ситуація така, що, ну, ми знали трошки заздалегідь, тому що лист надійшов. Ми одразу почали вирішувати питання, як вивезти селище Нове. Тому що в Кіровограді такої проблеми великої нема. Все рівно маршрути дублюються, певні маршрути там закриваються, збільшиться. Я хочу вам пояснити, що завтра певним чином буде таке, знаєте, тимчасове рішення. Тобто все, що можна було знайти, це якусь частину автобусів середнього класу, декілька автобусів великого класу, і вони будуть доповнені ще автобусами маленького класу. Але повірте, це питання тимчасове. Це не тому, що нам хочеться щось тут зробити, ну, по-своєму. Як тільки питання там хоча б тимчасово вирішиться, а ми завтра все рівно, я ж кажу, що ми будемо всі тут на момент того, як транспорт піде, одразу зараз ми опрацьовуємо питання для того, щоб залучити сюди автобуси середньої і великої місткості. На жаль, це не дуже просто, тому що ви знаєте зараз, яка ситуація в країні, зі стрибком долара ті самі автобуси, вони в рази подорожчали. І зараз, ну, знайти якогось інвестора, який би вклався і прийшов на ринок, це не дуже просто. Я дуже хочу попросити вас от о розумінні на цей період, на недовгий, я хочу вірити. Ми опрацьовуємо, ну, це питання з тим, щоб завтра, коли транспорт піде, він, можливо, піде, ну, перший день він піде по тарифу 3 гривні. Правильно я кажу?
Якщо перевізники спрацюють і, ну, ввечері там буде по розрахунку, що вони можуть так працювати надалі, ми будемо на цьому тарифі намагатись і залишити їх. Якщо ні, то ні. Ну, мається на увазі, що, знаєте ж, автобусний парк, я думаю, ви в курсі, подавав взагалі розрахунок на 4,50, потім на 4 гривні. Нам вдалося там частково, чим хочеш, його знизити до 3, ну, 50 я маю на увазі. Але зараз цей тариф уже фактично не актуальний. Чому? Тому що автобусний зупинився. Да? Тому ну, завтра от автобуси виїдуть по 3 гривні, той транспорт, який буде. Єдине, ну, велике також прохання на з розумінням до цього поставитись. Можливо, завтра буде трошки питання по пільговим перевезенням. Ну, фактично, на жаль, ви не избаловані, таке російське слово, да, перевізниками. Я знаю, що у вас ходило 9 автобусів в режимі експрес-руху, ну, заявлялось принаймні, і тільки 3 автобуса, які перевозили пільговиків. Можливо, в цей час, ну, цих декілька там днів, тиждень, коли буде вирішуватись питання по транспорту, можливо, питання пільгових перевезень, ну, воно буде певним чином не зовсім узгоджено.
Технически еще не просчитано все, но с завтрашнего дня, с утра, с 6 утра, машины будут отправляться по факту загрузки. На сегодня есть 5 единиц автобусов типа ПАЗ, то есть 40 мест, и 32 единицы автобусов маленькой, маленькой пассажировместимости «Дельфины». Знаю. По времени движение автобуса это 50 хвилин. Тот же самый «Дельфин» возвращается через 50 хвилин уже на поселок. Тобто 1200 человек тем объемом транспорта, который есть на сегодняшний день, мы вывозим за раз. В 6 часов утра уходит первая маршрутка, в 6:50 она уже возвращается сюда. Это не считается автобуса ПАЗ. Поэтому мы будем здесь до времени, пока не закончится вывоз людей, то есть часов до 10. На вечер мы учтем все недоработки, то есть по отправлениям. Так же самое на площади Богдана Хмельницкого будет тоже стоять человек, который не даст возможности задерживаться машинам или же съезжать с маршрута, чтобы не было сбоев. По результатам утреннего выезда определимся, что будет на утро следующего дня или на вечер это завтрашнего дня.
А днем?
Днем машины будут ходить с интервалом 10 хвилин, будет 4 паза и дельфины будут ходить. Таблички будут 274, будет написано просто на машинах.
А пенсионеры як будуть їздити?
В общем режиме одна просьба только: не зловживати поездками, потому что машины меньшей пассажировместимости будет труднее вывести всего лишь.
Ну, пільгами можна ж?
Конечно.
Имеется в виду, интервал не будет пятиминутный, не будет четко пятиминутного интервала. Нужно будет 2 минуты, нужно будет 1 минута, нужно будет 3 минуты. Будем на месте здесь корректировать все.
Люди будуть виходити пусті, наприклад, і сюди будуть під'їжджати, чи як?
Повірте, завтра не буде такого, що ви будете стояти, а там ну, водій буде сидіти і чекати інтервалу. Машини будуть уходити так, щоб люди виїжджали одразу.
З кінцевої, а тут ми просто не будемо
Я буду здесь стоять возле вас рядом.
Він на конечку загрузиться, а тут люди сядуть.
Ні, це буде враховано.
Повірте, все буде враховано.